Перший місяць опалювального сезону для частини чернігівців обернувся справжнім шоком. Попри наявність персонального квартирного лічильника, замість економії у платіжках вони побачили зовсім інші цифри. Там їм позаквартирним приладом обліку нарахували зайві сотні гривень. Міський голова у стінах муніципалітету зібрав нараду за участю представників теплогенеруючих компаній, щоб нарешті поставити крапку у питанні.
Яким чином сьогодні нараховуються платіжки за сплату місць загального користування, квартир, там, де є лічильники, де нема лічильників.
Цікаво, що у ТЕЦ будинків з такою проблемою немає. Та ось інша теж приватна теплогенеруюча компанія, котра обслуговує половину міста, завдала клопоту не одному десятку будинків.
По облтеплокомуненерго таке співпадіння, знаєте, цифра не співставна, це 46 будинків, де є, ну, скажімо, де можуть бути ситуації конфліктні.
В цих будинках, окрім загального лічильника на вході теплоносія, у більшості квартир встановлені приватні. І постає логічне питання.
Як правильно нарахувати опалення там, де є лічильники, там, де нема поквартирний?
Рахуються за встановленими формулами наступним чином. Усе тепло, спожите будинком, ділять на загальну площу квартир. Отримують ціну за квадратний метр. Її множать на квадратуру осель без лічильника. Це їхня вартість опалення. Від усього тепла, спожитого будинком, віднімають розраховане за квартирами без лічильника і показання квартирних приладів обліку, де вони є. Та ось лишається немалий шматок. Його знову ділять на загальну площу будинку та розподіляють уже по всім квартирам, і з лічильниками, і без. І все би добре, та ось за цифрами виходить напрочуд дивна ситуація, коли більшість квартир майже не споживає тепла.
Вот реальная ситуация, Независимости 46. Это дом, мы уже с ними два раза встречались и уже будем встречаться дальше, ну, объяснять. То есть реально в октябре месяце общедомовой счетчик показал 27,6 гигакалории. Квартирные приборы учета показали 7,3 гигакалории.
Хоч і платить будинок на Незалежності 46 навіть менше, ніж інші йому подібні, мешканці все одно звинувачують теплогенератора. Мовляв, той їх дурить. Ситуація з дивними цифрами відверто спантеличує міську голову. Каже, таке просто неможливо.
Одна п'ята спожила в три рази більше арифметично, ніж спожила 4 п'ятих квартир. Отут є відповідь на питання, і очевидно, що тут треба позайматися цими лічильниками, які поставлені на квартири. Такого чуда бути не може апріорі.
Не знімаючи підозри з облтеплокомуненерго, міський голова сумнівається і в правдивості персональних лічильників, адже способів обдурити прилади вистачає.
У нас люди всі мають освіту. Очевидно, що є інформація в мене така, що хтось там щось прикладає, до лічильника, там, хтось магніт прикладає, хтось іще щось.
Ця версія, власне, теж має право на життя, адже спроб втрутитися у роботу облікових пристроїв вистачає.
Но были случаи просто, да, еще, выключают с розетки общедомовой узел учета. У него есть память, мозги. Если, допустим, вы просто тупо его выключили и думаете, что он не считает и так дальше, то мы же сделаем перерасчет. Поэтому такие снимаем архивы и видим, что люди просто начинают заниматься, ну, не тем, чем нужно.
Архив, снимаем архивы до начисления.
Тепловики кажуть, чекають підтримки від законодавців, адже за сьогоднішніми правилами абоненти можуть абсолютно законно, навіть у найлютіший мороз, подавати нульове споживання, що неможливо, і відповідно не сплачувати жодної копійки. За останньою інформацією, у парламенті вже пройшов перше читання закон, який регулює комерційний облік тепла.
И четко написано, что не может квартира в отопительный сезон не потреблять тепловой энергии.
Как будто верно, Детинец.
То есть, если вот, допустим, я не хочу называть фамилию, там, который приходил, ее, ну, в ее начисление по квартире 5 гривен 69 копеек. Но такого же быть не может. За 5 гривен это даже не пачка сигарет.
І поки комісії з тепловиків і владців будуть вивчати і переповіряти лічильники, платіжки жителям проблемних будинків доведеться сплатити. Фактично, люди стали заручниками недосконалості нормативів і змушені платити як за себе, так і за сусіда. Вину тут поклали на недолуге законодавство, яке стикнуло лобами підприємства теплогенератори та людей, котрі у цей складний час намагаються заощадити кожну копійку.